Ну, я зараз, значить, тут Олег Андрійович, він же ж теж освітянин з досвідом, він знає, що ми започаткували кілька років тому і даємо премії, це одноразові за перемогу у конкурсі «Вчитель року» на міському етапі, обласному, відповідно, на всеукраїнському.
Буде
І я впевнена, що зважаючи на те, бо люди не, не хочуть брати участь в конкурсі, бо це дуже затратно, психологічно, морально і матеріально. Це, але ми маємо, ви знаєте, досягнення, я озвучу, може не всі знають, що маємо дві перемоги на всеукраїнському рівні. Зараз з чотирьох номінацій, такого ще не було в історії України. Тернопіль взяв дві перемоги з історії права і образотворче мистецтво. Значить, відповідно, на рішення виконкому ми їм дали по десять тисяч. І ще з бюджетів шкільних ще плюс п'ять по п'ятнадцять тисяч. Мало це чи багато, як на мене, далеко не багато, бо другі обласні центри взагалі дають в межах ста тисяч і більше, і чуть не квартири дехто виділяє. Тому це от олімпіади зрозуміло. Далі, по учнях. МАН, це Мала академія наук, вони буквально на кожному етапі на всеукраїнському. Конкурс мовно-літературний до Шевченківських днів, конкурс імені Яцика, і відповідно нагороджені діти дістають. Потім різні художні і мистецькі конкурси, різні спортивні ми маємо досягнення, наші діти мають. На рахунок вчителів, оцей конкурс «Вчитель року», який я озвучила, потім інноваційні технології, парадигма освітніх, якими конкурс відбувається на рівні також міста, області і всеукраїнському. І там прописані всі ці конкурси. Олег Нитка пропонував, щоб десь доплати здійснювати кожному вчителю. Ну, це практично не потягне бюджет, розумієте, це не зрозуміло, якщо нам ще дають профтехосвіту. Але от, власне, є такі напрацювання, є такий проект рішення, і ми виходимо, це ми нагороджуємо кращих з кращих. І зрозуміло, що вчитель отримує зарплату, доплати. Ми, до речі, щоб ви знали, бо це теж от треба на цьому наголосити, ми повністю двадцять відсотків платимо за престижність, якщо десь по районах, по обласних, там до, до, де, в законі до двадцяти, і дехто десь розмежовує, от тут два директори школи, вони е, підтвердять, не п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків.
до двадцяти.
Ми по максимуму, те, що е, всю індексацію практично, без винятку ніяких в нас не було заборгованостей в тому плані. І е, в підсумку, якщо десь в кошторисі залишались якісь кошти, преміювання проводилося знову ж таки на рівні школи. Але, на жаль, тих коштів так далеко недостатньо. А отут ми пропонуємо вже кращих з кращих. І я думаю собі, щоб, вже, бо, щоб ви знали, в деяких номінаціях зараз з тридцяти з лишнім шкіл беруть п'ять-шість учасників з п'яти-шести шкіл. Це що означає? Що вчителі правильно не мають е, е, заінтересованості, не мають зацікавленості. Коли вони будуть мати вже от, е, десь таку відповідну матеріальну винагороду, я думаю собі, що це правильно. Це престиж освіти, міста.
Нормально. Вчителям треба від.